Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу первым ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і завжди старайтесь заїхати до 8 вечора, бо якщо після 8 вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і куди ти вже сунешся? Це така студійка. Туди-сюди там приготовить щось може, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі. Ну, різних людей по-різному буває. Взагалі, хер вам, не заселився до 8, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви зараз 50 доплачуєте просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, нема цього приколу. Тут ця тема з депозитом. Тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти вищитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняли? Обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. Пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну, я гляну. Ну, я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну, ніколи. Все, на зв'язку. Будемо показувати, що далі. Бережіть себе і майте оцю всю чепуху на увазі. Па-па.